Всім привіт! Ось і добіг кінця тиждень вільної людини. Цей тиждень в мене був не дуже продуктивним, але все одно в мене є просунуті, майже завершені і завершені процеси. Два процеси, про які я вам розповім, я буду брати до спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». А один процес, про який я вам розповім детальніше, це процес був саме взятий в тиждень вільної людини. І розпочну я з ось таких ось гарбузів. Ви можете бачити їх з двох сторін, цей більший, цей менший. Детальніше про них я розповім у вернісажі осінніх барв в цьому відео, але зараз я вам хочу сказати, що ось цей ось маленький, а оцей ось більший гарбуз. Наступний процес, який я також буду брати в вернісаж осінніх барв, це ось такий ось в мене гном-гарбуз в'яжеться ось таких ось ниток. Можу лише одне сказати, що це товстіша нитка, а це тонкіша нитка, і це залишки цього коричневого кольору. І останній процес, про який я вам хочу більш детальніше розповісти, це моя кофта, яку ви вже бачили. Так, це та сама кофта, яку я казала, що планую якнайскоріше завершити. Весь день вчора працювала з цією кофтою, але під вечір мене вже не вистачило на неї, не було вже сил робити цю кофту, і тому я вам показую, як є. Ось ви можете бачити, <clears throat> вона не завершена. Ось тут ось пришито декілька квадратів, а треба мені ще зв'язати і пришити ось сюди квадрат, сюди і на ось цю сторону, потім їх зшити разом і обв'язати цю кофту. Ця кофта в мене гачкується повністю гачком 3,5, а рукава були зв'язані гачком п'ятіркою, для того, щоб вони були більше. І хочу вам показати, що в мене в'яжеться ще один квадрат. Ось.
Розпочатий він гачком 3,5. І ще потрібно, крім цього квадрату, ще два квадрати з 5 рядів. Тобто повинно бути на квадратах 5 рядів. Також ви можете бачити, в мене ось тут ось є моток. То це в мене ось тут ось іде обв'язка цієї кофти. Потім буде ще одна обв'язка. Тобто я цю обв'язку зроблю два рази, пройдусь ось тут ось і затрону ось цей ось квадрат. І, до речі, я ось тут ось, можливо, ви бачили в одному з відео, я вам показувала, що в мене там були отвори до пуговиць. Я казала, що я хочу загачкувати пуговиці, але я цю ідею залишила і вирішила просто ось так обв'язати і зробити ось тут ось такі ось зав'язки і все. Ця кофта в мене в'яжеться як домашня, я її не планую ніде носити, але можливо десь ось так ось просто вибігти в ній на вулицю можна буде. Тому я не ставлю на неї дуже таких великих сподівань в плані якоїсь краси і ще чогось. Це просто кофта на зиму для того, щоб було тепло в ній вдома сидіти і все. І на цьому в мене все. Я більш ніяких процесів не робила. Я майже весь час відпочивала від в'язання, але окрім цього, коли я брала в процес оцього ось гнома гарбуза, я передивлялась фільм фантазійний, дуже такий цікавий фільм про русалок. Він такий фантазійно-драматично, такий ось незвичний цей фільм. Я <clears throat> в цьому фільмі 3 сезони, я вже подивилась 2 сезони. І можу вам сказати, що цей фільм я вам можу рекомендувати, якщо ви любите ось таку ось фантазію, якусь незвичність. І саме цей фільм саме про таке.
На цьому в мене все. Якщо буде щось ще цікаве, я підключаюсь до вас ще раз, тому що я забула сказати, що фільм називається H2O просто додай води. Він є в декількох озвучках, цей фільм. Я саме його дивлюсь на українській мові і скажу вам одразу, що перекладено цей фільм на українську мову дуже гарно. Немає там такого, що деякі слова якось незвично перекладені, цього немає, і все дуже добре йде. Привіт! В попередньому підключенні я казала, якщо щось буде цікаве, то я до вас підключусь. Підключалась я в попередньому підключенню до вас у суботу, а зараз я до вас підключаюсь вже в неділю і хочу вам показати ще один свій процес, який я почала просувати. Це ось така ось торбиночка, на якій я вишиваю ось такого ось зайця звичайними якимись нитками, залишками їх. І це в мене буде ось такий ось гарний зайчик по схемі з інтернету. Ось тут ось поряд з цим зайчиком буде такий же самий зайчик, але його задня сторона з дупою. Можливо, ось тут ось знизу буде ще в мене щось вив'язане, вишите точніше, але я ще не вирішила, що саме я там хочу зробити. Ось так ось в мене виглядає ця торбинка, ось так виглядає в мене просування по цьому вишитому зайці. Зараз я вам покажу, як він виглядає з виворітної сторони. Він ось так ось у мене виглядає з виворітної сторони, але з виворітної сторони я, може, закрию це якоюсь іншою тканиною, або, може, так залишу, бо це все одно торбинка йде не комусь, а це лише мені торбинка, і тому мені не принципово, як з іншої сторони це буде виглядати.
Але якщо у вас буде якісь побажання або зауваження щодо цієї сторони, як її краще закрити і що з нею зробити, ви пишіть, я почитаю обов'язково. Ось, до речі, ось такою ось тонкою голкою я вишиваю. І ось такими ось залишками ниток. Це ось такі ось в мене тонкі нитки, які в мене рвуться дуже сильно. Я вирішила, що я хочу, раз вони рвуться, ці нитки, вишити ось тут ось такого ось зайця. Схему цього зайця я прикріплю ось тут ось фотографію. І на цьому в мене все по просуванням, тому на цьому можемо завершувати і будемо підбивати підсумки. Завершився тиждень вільної людини. І зараз я хочу зробити підсумки саме по цьому тижню вільної людини. Але я спершу хочу сказати, цей тиждень видався не дуже, тому що в мене цілий тиждень був поганий настрій, я не дуже себе почувала в моральному стані, не хотілося ані в'язати, ані вишивати, ані ще щось робити. Але були такі дні, коли я взяла себе в руки і вирішила, що треба хоч щось зробити. І тому давайте підсумуємо, що ж я за цей тиждень зробила. На цьому тижні я зв'язала два гарбузи, один гном гарбуз у мене зв'язався і просунувся на 16 петель. У мене майже завершилась кофта, в мене залишилось в цій кофті зв'язати 3 квадрати, пришити їх і також зробити обв'язку на горловині ось тут ось. Також в мене був трішки розпочатий процес, це вишивка на торбинці, яку я планую використовувати як торбинку для якихось в'язальних дрібниць або до моточків, до спиць, гачків, ось для такого.
І на цьому все. Я весь свій вільний час, який в мене був, я не хотіла в'язати, як я вже казала, я більше цього часу приділяла тим, що дивилась або фільм H2O просто додай води, або лише переглядала відео українських майстринь і надихалась їхніми якимись творчими процесами, якимись ідеями. І тому ось такий ось в мене вийшов тиждень. Я сподіваюся, що наступний тиждень у мене він буде більш продуктивним і я буду з більш гарним настроєм. Тому я всім дякую за те, що ви додивились до цього моменту. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви напишете коментар, ви поставите вподобайку, або ви просто переглянете відео. Це також буде дуже цінно, бо таким чином, переглядаючи відео, ставлячи коментарі або вподобайки, ви просуваєте український YouTube вперед, для того, щоб оці ось недобрі руські не змогли просунутись вперед. Тому я бажаю всім гарного настрою, гарного мирного неба над головою. Все буде Україна!